В Україні скоро з'явиться цифрова гривня. Вона стане ще одним різновидом безготівкових грошей. Що це взагалі таке є гривня, якими будуть її функції та коли введуть її в обіг, розповідаю у цьому відео. Вітаю, Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Національний банк України готує пілотний проєкт із запровадження цифрової гривні. Про це в інтерв'ю Центру економічних стратегій розповів заступник голови Національного банку України Олексій Шабан.
Це такий симбіоз і чогось безготівкового, і в тому числі це як аналог готівки з прямою вимогою до Центробанку.
Нагадаю, перші кроки до цієї ініціативи були зроблені ще у 2016 році. Саме відтоді НБУ досліджує е-гривню, а у вересні 2021-го Нацбанк відкрив цей проєкт. За словами заступника голови Національного банку України Олексія Шабана, це будуть саме цифрові гроші, а не електронні, адже вони, цитую, за природою і за метою дещо інші. Ось як пояснює різницю між ними директор Української міжбанківської асоціації членів платіжних систем ЄМА Олександр Карпов. За його словами, цифрові гроші по формі і способом зберігання та використання подібні до електронних, тобто можуть зберігатися на рахунках або в гаманцях, але вважаються цифровим аналогом готівки, тому що їм притаманна анонімність, яка є ознакою готівки. А як пояснили нам в НБУ, відмінністю цифрових від інших безготівкових грошей є те, що вони є зобов'язанням Національного банку. До того ж, цифрові гроші теж можуть бути обміняні на готівку, як і безготівкові. Разом з цим готівкові та безготівкові гривні не зникнуть. Кожен українець зможе сам вирішувати, якою формою гривні користуватися, пояснив нам у коментарі директор департаменту платіжних систем та інноваційного розвитку Андрій Поддєрьогін.
Відповідно до закону про платіжні форми, це електронна форма, безготівкова форма грошової одиниці України. Тому ні в якому разі цифрова гривня не замінює, не скасовує можливість використання громадянами, бізнесом існуючих готівкових грошей і безготівкових грошей.
Яким буде застосування цифрової гривні? Передбачається, що за допомогою цієї гривні користувачі можуть здійснювати всі можливі типи платіжних операцій в Україні, зокрема P2P транзакції, оплату товарів, благодійні пожертви, а також для використання у сфері, пов'язаній з обігом віртуальних активів, і для забезпечення можливості здійснення транскордонних платежів. Функціонал майбутньої цифрової гривні доповнив і директор департаменту платіжних систем та інноваційного розвитку Андрій Поддєрьогін.
Це оплата <clears throat> фізичними особами на користь бізнесу, наприклад, купівля товарів, придбання послуг. Це розрахунки між бізнесом за їх операціями. Це платежі від громадян і бізнесу на користь держави, сплата податків. Ну і, відповідно, це виплати від юридичних осіб на користь приватних осіб, зарплата, і від держави на користь громадян і бізнесу. Це там, де держава виплачує, зокрема, наприклад, підтримку.
Окрім того, як пояснили у Нацбанку, розробка та впровадження цифрової гривні сприятиме, зокрема, цифровізації економіки, подальшому поширенню безготівкових рахунків, зростанню рівня їх прозорості, підвищенню довіри до національної валюти, а також може позитивно вплинути на забезпечення економічної безпеки держави та спроможності Національного банку підтримувати цінову та фінансову стабільність як запоруку стійкого економічного зростання. В НБУ також зазначають, що конфіденційність під час використання цифрової гривні збережеться, а платформа не оброблятиме і не зберігатиме персональні дані користувачів. Нацбанк виступатиме виключно в ролі оператора платформи цифрової гривні, забезпечуючи її безперервне та безпечне функціонування. Проте заступник голови Національного банку України Олексій Шабан зазначив, що НБУ поки не прийняв рішення про початок емісії, тобто випуску в обіг цифрової гривні, але пілотний проєкт буде на основі технології DLT з реальними користувачами, щоб перевірити технологічні аспекти цифрової гривні, її потенційне застосування, зокрема для програмованих платежів, а також щоб переконатися, чи здатна цифрова гривня виконувати функції грошей і чи буде вона задовольняти потреби користувачів. Тож наразі НБУ шукає технологічного провайдера, який допоможе реалізувати таку ініціативу, та залучає банки до участі в експерименті.
Ми хочемо це робити в відкритому середовищі, тобто з реальними учасниками і як власниками гаманців, які будуть там ці пілотні гривні витрачати, так і з мерчантами, які ці гривні будуть приймати, і ми будемо шукати тих, хто зацікавлений в тестуванні.
Так як це тестування у відкритому середовищі, то обов'язково будуть залучатись надавачі платіжних послуг. У нас була попередня комунікація, у нас є шорт-ліст учасників ринку, які підтвердили потенційну готовність взяти участь у тестуванні.
У разі ухвалення рішення про запровадження, цифрова гривня, яка вже зареєстрована як е-гривня, буде законним платіжним засобом в Україні та існуватиме лише в електронній формі, як доповнення до готівкової та безготівкової форм грошей. Вона має виконувати всі функції грошей та бути доступною у використанні для всіх без виключення категорій користувачів. А на вашу думку, чи треба в Україні вводити цифрову гривню? Пишіть думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.